Зеленський дав інтерв'ю і, як завжди, ляпанув таке, що на голову не налазить. Ми наблизились до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході, і на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. От щось мені нагадує це класичну стару риторику ОПИ до повномасштабного вторгнення. Ну, все це буде, але це не точно. Ми наблизились до можливого кінця війни, але це не значить, що вона точно закінчиться. На Трампу вдалося на Близькому Сході, але там знову гримить канонада і воюють обидві сторони. Жодного заклику боронити України. Знову торгівля сподівання на швидкий кінець війни. Він каже те, що люди хочуть почути. Популісти не змінюються. Все зрозуміло. Дурням пропонують готуватися до нових травневих шашликів, забуваючи нагадати, що результат може бути таким, який був у лютому дві тисячі двадцять другого. Але я можу сказати тільки одне. Ті, хто не готується до війни, не отримують миру.